Розповідаємо, як поповнити ігровий рахунок криптовалютою. Перший етап – купівля монети на біржі Binance. Для цього увійди або зареєструйся на платформі та пройди верифікацію. Зверни увагу, інструкція показана на прикладі Lite-версії. Якщо ти на Pro-версії, перемкнися на Lite в особистому кабінеті. Натисни на жовту кнопку посередині та обери пункт «Купівля». Далі обери криптовалюту, яку хочеш придбати, наприклад, Tether US. Тепер введи бажану суму у необхідній валюті. Мінімальне поповнення за допомогою Tether US на нашому сайті 12 USDT, а додаткова комісія біржі на переказ становить 1 USDT. Отже, нам потрібно отримати мінімум 13 USDT. Далі обери банк, з якого хочеш переказати кошти, і натисни «Підтвердити». Готово. Ордер про купівлю створено. Перекажи кошти у своєму банківському додатку. Натисни кнопку «Переказано» та повідом про це продавця. Після цього на балансі з'являться кошти в криптовалюті. Другий етап – поповнення рахунку на нашому сайті. Для цього зайди у розділ «Поповнення рахунку». Обери у списку мережу, що відповідає щойно придбаній монеті. Якщо ти за ноутбуком, відскануй QR-код з додатка Binance. Якщо з телефона, просто скопіюй адресу реквізитів. Тепер повернися у додаток Binance. Зайди у розділ «Портфель» і натисни кнопку «Зняття». Обери придбану криптовалюту. У нашому випадку це Tether US. Далі потрібно вставити реквізити у поле «Адреса», обрати мережу, для нас це TRC20, та ввести суму. Внизу ти побачиш кінцеву суму з урахуванням комісії. Переконайся, що вона відповідає мінімальній сумі поповнення на сайті. Підтверди операцію та пройди вимоги перевірки безпеки, які в тебе встановлені. Готово. Очікуй надходження коштів на баланс і лети грати. Зверни увагу, реквізити та QR-код діють лише один раз. Для наступних депозитів операцію треба повторити заново.